Вітання всім з Баварії, місто Бад-Боклет, Hech Automobile GmbH, Автохаус. Це наша стоянка українська тут в Баварії. І хочу сьогодні показати вам такий от фордик 20-го року, другого місяця, дволітровий двигун, не зачіпований, не розкручений, 77 кВт. Але хто розуміє, для роботи це витривалий дуже двигун, його так швидко не закатаєш, як потужні кіловати на маленьких об'ємах. Це надійна машина. Зараз покажу машину. Тут є що показати, вона бита. Перш за все, це бита машина з дуже маленьким пробігом, 34 тисячі. Але отак вона притуляна. Зараз зі всіх сторін покажу. В принципі, удар не малий. Але ж все, все воно робиться. Подивіться сюди, так як воно вистрілило. Отут маємо горб, просто стирчить. Отут у нас горб. Зараз вздовж отак буде добре видно. Зверху навіть отут теж є горб. На даху немає горба, а от на цьому підсилювачу йде в цьому місці горб. Вистрілено. Отут ямка. Зараз може буде видно її з цієї сторони. Да, видно отак. Я б сказав, навіть отут, бачите, зазор який. Зверху нормальний, знизу нормальний, а отут замалуватий зазор. Тобто, коли вдарено було взад, то, ну, виходить, подалося воно взад трохи. Зараз відкрию. Ага, не сильно, що його відкриєш. Момент. Ні, відкривається.
Ага. Воно заклинено там. Зараз я всередину залізу. От так воно виглядає. Ну, до що підлога. Підлога ціла, але тут трохи вище, отак воно робиться. Ну, туди нічого немає ніде. Зі всіх сторін покажу. Багато людей телефонує і хочуть детальніше знати по цій машині. Ну, не слабий удар. Тут нічого, бризговик цей не зогнутий, тому що удар пішов максимальний онде вище. Ну, але знизу також було. Просто воно туди не подалось. Ще отак от здалеку. Ну, скажімо так, четверть треба по-нормальному четверть вирізати і вварювати нову. Але є майстри, які все це розшиють, витягнуть і зроблять, як хто захоче. От. Ця машина стоїть на сайті, на HechAutomobilegmbH. Ссылку ви можете знайти в описі даного відео. Ссылку на цю і на інші, на всі наші автомобілі. От так виглядає кермо все. Педалі.
Сидіння, до речі, є дірочка, хтось неакуратно виходив, ну, тому що я завжди показую всі ці потерті місця. От. Спинка зовсім не потерта, просто хтось так собі виходив. Чи штани були, може, з замками, тому що по решті запчастин видно, що всюди все нічого не запилене. Нормально все решта виглядає. І рукоятка передачі, педалі, і ремінь безпеки, ущільнювач, кнопки на карті матові, як на новій машині. Зараз приборку засвітимо. Да, 34 747. Зараз всю машину обійду. Давайте, напевно, покажу колеса відразу. Колеса не дуже в класному стані. Зимові колеса, але такі собі. Десь у мене був прилад, який заміряє протектор. Зараз покажемо. Так, 5,5 мм. А зад, до речі, що тут? Літні колеса, чи що не такі? Зад 7,2 мм. Да, тут зад розпаровка, зад стоять іса никудишні. Вон є ще й гуля на колесі одному. 4,5 мм. Так, диски мають десь міліметр вироботку, бережок. Ну, це колесо було куди заїхане, вдарене. Тут у нас на бампері є от такі подряпини. На крилі немає, але на бампері є подряпини. Десь він в бордюр, напевно, цією стороною стукнувся і погнуло диск колісний.
Так. І врешті на цій стороні. Ага, є ще на цій стороні. На арочці є дві вм'ятини отут продерті. От звідси і до... Ні, не до дверки. Вм'ятина є от так приблизно. Незначна є вм'ятина. Більш з правої сторони нічого немає. Двері ходять добре. 34 пробігу, але такий брудний він тут весь. Ще раз покажу всередині. Світлодіодне освітлення. Позлітали ті карти всі. Зараз може залізу знизу показати. Запаска нова. Це бито. Ну, дно. Напис Transit Custom теж ціла на нові двері. Зараз відкрию капот, заведу його. Так, тільки ключі. Куди подів ключі? Єсть ключі. Заведемо. Ну, двигун працює як часи.
Як би він мав працювати при такому пробізі невеликому. Зараз відкрию капот. Спереді нічого не піскоструєно, абсолютно. Спереді добре видно, що то є нова машина. Жодної коцочки ніде немає. Ні на нікелю, ні на пластику, ні на чубочку капота. Все в ідеалі. Так. Під капотом отак виглядає. Ніхто тут нічого не мив. Так, 1-го 23-го. Це наступний пише пробіг. 45 тисяч. Має бути знову заміна мастила на 45 тисячах. В бачку розширювачу теж, як бачите, все свіжа рідина. Тут все сухо. На камеру сильно не покажеш, але видно, що все сухо. Пилові все. Куницями не поїжджена безшумка. Все сухо. Ось номер кузова. Можна буде стати на паузу. Скло ціле. Ага, до речі. На даху подряпина одна спереді і друга. Невеликі подряпини. Зараз я вилізу на дах. Де вже вони там взялися, ті подряпини. Ага. От так от виглядає на даху. І тут подряпини. Просто подряпини. Ззаді нічого немає.
А тут дві подряпини. Ззаді мінімальна вм'ятинка, вон там зверху вниз зроблено. Зараз ще звідси може удасться показати. Та ні, немає там нічого ззаді. Дно ціле. Але треба працювати. Ну, а така машина. Зараз покажу ще інші машини на стоянці. Всі ці машини можна знайти на сторінці mobile HechAutomobilegmbH. Тільки проїхав автотранспортер, привезли вон там два биточка. Фордик, зараз підійду туди. От тут туранчик. Крос, чи як він там? Крос. Туран крос. Це крос, він закритий. Навернута машина в повній комплектації, ще вона не стоїть в оголошенні. Але ціна її буде десь 3800, не пам'ятаю я рік зараз точно. Ми поставимо, якщо когось цікавить, чотирипривідний отакий туранчик, то зателефонуєте. От, битий фордик. Ото червоний покажу. І от там аудюшка бита ще сьогодні проїхали. Може зацікавить кого, то зателефонуєте, бо це тільки привезли ці дві машини. Колесо прямо підвіска тут з лівої сторони вирвана. Отака машина. Ну і ціна ж буде відповідно. Якщо когось цікавить, зателефонуєте. Подушки повистреляні. А це і на запчастини, можливо, комусь така машина потрібна буде.
А так всі ці машини є у нас по ссылці mobile.de. Перейдеться і оцю машинку сьогодні привезли. Аудюшка теж ліве колесо відірване майже. Але свіженька машина з колесами на дисках запасними всередині, автомат, коробочка. Теж не знаю ціни її, ще не рахували, але якщо когось зацікавить, права сторона ідеальна, дах ідеальний, зад теж не тронутий, ліва сторона, шкарлупа дверки водія, крило, підвіска, лівіше лонжерона пішов удар, колесо получило, колесо, крило, підвіска і крило, і бризговик. Лонжерон не тронутий, на місці стоїть. Є ще у нас Toyota Prius, біля хати стоїть. Завтра зроблю, помию її трохи, бо вона така брудна вся. Зроблю відео. От. Ну, такі діла. Заходьте на стоянку, дивіться на сторінку, можливо, щось зацікавить. По кожній машині можемо організувати і доставку, і по машинах, які на ходу, зробимо номера. Моментально робляться номера там на протязі години, якщо захоче хтось на ходу на своєму гнати машину. От, є біля нас де переночувати недорого. Тут курортні місця, Бад Кісінген. От, можна подивитися, Кесаліс зайти, термальні води. Багато цікавого, довго розказувати. Моніторте сторінку, якщо цікавлять автомобілі, підписуйтесь на канал. І до наступних відео.